«Венето» презентувала масштабний проект із пошиття захисних костюмів для медиків. Високотехнологічний медичний паяний одяг, халати, комбінезони та бахіли виготовляються на новому ультразвуковому обладнанні у відповідності з усіма світовими стандартами. Сьогодні компанія виконує замовлення Міністерства охорони здоров'я з пошиття 700 тисяч халатів для медиків.
Нас вони повністю влаштовують. Зараз, бачачи таке виробництво, я думаю, що ми будемо заключати договір і купляти їх тут.
Тут є сертифікація на всі необхідні розділи, скажімо так, захисного одягу, тобто це і проникненість, і захист від інфекційного агенту, і комфортність. Тому ми будемо закуповувати.
Як наголошує директорка компанії «Венето» Оксана Місюра, в планах у найближчому часі проходження сертифікації для розширення ринків збуту захисного одягу, який дієво захищає не тільки від вірусів, а й від уражень радіоактивними та хімічними чинниками.
Собственно, вот те машины, которые у нас здесь стоят, это УЗИ-сварка, УЗИ-пайка помогает сваривать на молекулярном уровне ткани. И, соответственно, шов в изделии становится непроницаемый для вирусов, для бактерий, для всевозможных жидкостей. Мы закупаем специальные сертифицированные ткани. В этом реально находиться 10-12 часов и при этом быть защищенным. И наша задача – помогать защищать медиков.
Зараз черкаське підприємство «VenetoMed» забезпечує роботою понад 200 швачок, та вже найближчим часом виробництво збільшать удвічі.